Він батько малолітніх дітей, але погруз у наркотичних справах. Поліція виявила у лучанина майже сотню так званих закладок. Психотропи знайшли навіть у нього вдома. І то не єдиний кримінал, у котрому фігурує. Більше про це у наступному сюжеті.
Чоловіка затримали неподалік вулиці воїнів-афганців у Луцьку. Виявилось, що у того при собі було чимало наркотиків. Психотропи чоловік переносив і в кишені куртки, і в рюкзаку. Слідчі нарахували 90 полімерних зіп-пакетиків. До рук правоохоронців лучанин потрапив у лютому минулого року. Ті взялися розслідувати, для кого чоловік напакував рюкзак наркотиками. Копи переконані, що все це було з метою торгівлі психотропами. Але лучанин заперечує, мовляв, мети збуту не мав, усе для себе.
Показав, що під час перебування на роботі у Польщі почав вживати наркотичні засоби, які продовжував вживати в Україні. Психотропні речовини купив за 10 тисяч гривень через мережу інтернет, яку порадили його знайомі. Зберігав їх вдома у різних місцях, в тому числі і на горищі, для власного вживання, заздалегідь розфасувавши по пакетиках близько 90 штук. Коли він йшов на роботу, його зупинили працівники поліції, при цьому виявили психотропні речовини. Вдома під час обшуку також виявили речовини, які він зберігав в різних місцях.
Запевняв, що нікому не продавав і нікого не пригощав таким добром. Вдома у чоловіка двоє малолітніх діток. Лучанин фігурує ще й в іншій кримінальній справі і теж пов'язаній з наркотиками. Його судили ще й за зберігання психотропів без мети збуту. Пошкодували і дали випробувальний термін. А от у новій історії із так званими закладками теща лучанина запевняла, що той гарний сім'янин, їздив за кордон на роботу і ніхто зі сторонніх людей до нього не приїжджав. До того ж, після затримання чоловік пролікувався і сказав, що більше не вживатиме наркотики. Суд дослідив докази і не повірив чоловікові, що така кількість закладок то для себе. Йому присудили 6 років позбавлення волі. Лучанин подав апеляцію, справу повернули на повторний розгляд. І от суд знову присуджує йому 6 років тюрми, але ще й з конфіскацією всього його майна.
Зважаючи, що поширення наркоманії та зростання злочинності, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, стають серйозним соціальним чинником, який негативно впливає на життя, здоров'я та благополуччя людей і становить реальну загрозу здоров'ю населення та генофонду нації, суд приходить до висновку про відсутність підстав для призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом.
Чоловік вкотре пробує оскаржити вирок.
Повідомлення про те, що адвокат Філюк просить відкласти розгляд справи в зв'язку з тим, що, ну, така обставина, смерть члена родини. Ваша думка?
Заперечую проти відкладення судового засідання.
Зрозуміло.
Будемо відкладати.
Подальшу долю лучанина вирішать уже в новому році. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.